Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо подальший розгляд українського космотворчого міфу, викладений у викладі Сергія Плачинди. Ми зупинилися на тому, що розглянули сутність коляди в цьому міфі, яка шукає місце, де, де має народити Божиче Сонце. І Чорнобог, який довідався про це, доручає Марі зловити коляду і задушити її дитя в її утробі. І ми на цьому зупинилися минулого разу, а тепер розглянемо, а хто ж така Мара? Саме ім'я вже говорить, що це темінь. Це те, що може бути дуже-дуже темне. А якщо сказати точніше, це найтемніше. Якщо взяти річне коло, то це день або час зимового сонцестояння, коли найкоротший день і найдовша ніч. Це час Мари. І саме тому Чорнобог доручає Марі цю справу, що в цей час відбуваються, відбуваються ці події. Постає питання, якщо коляда могла вибрати точку Кайроса, якщо коляда могла вибрати час народження, то чому саме найто, най, таку найтемнішу точку, найтемніший день, найтемніший час на векторі часу, лінійному векторі часу вибирає коляда? Час, де найбільша потуга, найбільша сила Мари. І якраз у легенді чи в міфі про це говориться, що коляда тікає від неї, а Мара за нею женеться, вона повна сил, вона, вона може перемогти коляду. Тут е, треба звернутися до даних духовної науки про те, як розвивається людина і про суть розвитку людини. Суть розвитку людини полягає в тому, щоб, опираючись на наше «я», яке розвиваємо ми в зовнішньому світі, яке ми розвиваємо за допомогою почуттів, за допомогою роботи в зовнішньому світі, зовнішньому світі, ми рано чи пізно прийшли до пробудження нашого внутрішнього світу, так званого опівнічного сонця.
І оце опівнічне сонце найлегше йому пробудитися в душі людині тоді, коли найбільша темінь зовнішнього, зовнішнього світу. Тобто, коли найменше світить зовнішнє сонце, тоді найбільший шанс пробудити оце опівнічне сонце, внутрішнє сонце, сонце, яке має засвітитися всередині людини. Саме тому коляда і вибирає цю точку на векторі часу, тому що завдання коляди, завдання оцього, того, що вона має зробити, народити те сонце, з яким потім людина буде ставати поступово Богом-творцем, зможе творити новий космос. І далі по тексту ми бачимо, що коли Мара женеться за колядою, коляда забігає в невеличкий гайок і перетворюється в тваринку, яку сама собі придумала, в непримітну рогату козу. З'являється в міфі постать кози. Хто це така? Що, чому саме коза? Знову ж, дуже все логічно, тому що найтемніша точка річ, річного кола, вона стається в знаці зодіаку Козерога. Тобто це, це перше відношення, чому саме коза, козу перетворюється коляда, тому що це точка Козерога, на, в, в сузір'ї Козерога. Але є й інше, інша суть, чому саме в козу перетворюється коляда. Тому що коза, на відміну від інших подібних тваринок, максимально сильно, індиві... максимально сильно концентрує в собі сили індивідуальності. Сили ті, що в людині, в майбутній людині пробуджують і розвивають «я». Ну, щоб зрозуміти, як це відбувається, можна навіть подивитися в природі. Пастухи, наприклад, знають, що коли є отара овець, то дуже цінно, щоб в цій отарі овець був хоча б один козел. Тому що е, е, вівці – це стадні тварини, які їхні, їхня, так би сказати, конституція е, спрямована на те, щоб вони трималися гурту. А коза дуже сильно індивідуалізована. І от коли на полонині на отару овець нападають вовки, то що роблять вівці? Вони посередині стоїть козел, і вони збиваються докупи довкола цього козла і рвуться до нього, ну, всіма силами пруться до козла. І вовк, який хоче витягнути козу, е, вівцю, він шарпає по одній вівці, йому дуже тяжко витягати цих овець з загального гурту.
І тоді що робить вовк? Він по спинах овець біжить до центру, витягає козла, і коли він душить козла, тоді вже вівці розпорошуються, ну і тоді у вовка наступає е, бенкет. Тоді він вже може ловити скільки потрібно оцих овець. І це говорить про те, яку сильну силу оцієї індивідуалізації має у собі, несе у собі коза, е, тваринка кози. І ця сила індивідуалізації дуже висушує організм, дуже висушує тіло, фізичне тіло. І видно по тому, по конституції кози, наскільки це суха тваринка. Її практично неможливо відгодувати, її неможливо зробити таку вгодовану, як коня, або навіть як корову. Корова теж досить суха, але коза ще сухіша. І тому, наприклад, у народній уяві чорт саме малюється, зображується з ногами і взагалі з ногами, і з атрибутами кози, тому що коза по своїй структурі наскільки матеріалізована, наскільки мінералізована, що вона найближче стоїть до аріманічних сил. Але ці аріманічні сили дозволяють дуже сильно пробуджувати індивідуальне людське «я». І в зв'язку з цим, що коляда перетворюється в козу, це означає, що коляда дуже сильно індивідуалізує своє «я». І саме тільки через цю індивідуалізацію «я», через потужне «я», людина і може в собі, в своїй душі пробудити опівнічне сонце. Вона може пробудити то сонце, народити то сонце, яке має народитися в душі. Не зовнішнє сонце, а внутрішнє сонце. І таким чином є розуміння, стає розуміння, чому саме так розвивається сюжет цього міфу. Тепер далі звернемося до тексту. Отже, останнє речення було таке. А коляда чим часом перетворилася в вагітну жінку, зайшла в очерет і в муках неймовірних народила золотоликого Божича молоде сонце. І нараз перетворився світ, щезла холодна пітьма. Сонячні промені впали на землю, а люди впали на коліна, вітаючи народження золотого кола. Мара в розпуці й страхові шугануло в потойбічну чорну прірву. А Божич здіймався все вище і вище, а з ним здіймалася вгору і Божа благодать, ніжна, прозора, тепла блакить, що йшла від радісних очей коляди, яка щасливим поглядом проводжала політ свого сина.
Так від безмежного блакитного погляду коляди утворилося синє небо, а по ньому плив Божич молоде сонце, щедро розсипаючи теплі промені по землі. І забуяли гаї, і ліси під сонцем, і ожила всяка пашниця, і налилося житнє колосся добірним зерном. А люди співали хвалу сонцю. І подивувався сам Творець всього сущого Род, споглядаючи блакитне небо над землею. І сказав він: «Се є новий світ». Отже, коляда, яка має народити, мала народити Божиче молоде сонце, це не що інше, як народження нового космосу, нового всесвіту. Всесвіту, подібний на наш. Не просто Землі, не просто планет, а всього, що є в цьому космосі. І спершу це, цей процес відбувався внутрішньо. Тобто коляда носила оцей новий всесвіт в своїй утробі, як мати носить дитину. І це тривало до тих пір, поки плід не дозрів. І якщо ми тепер подивимося на е, графічне зображення знаку зодіака Козеріг, до речі, самого спіритуального знаку із всіх знаків зодіаку, ми побачимо, що саме на це і вказує цей знак. Я зараз його намалюю. І якщо зараз подивитися на проявлену і непроявлену частину знака, оце проявлена частина, Все інше не проявлено. І тут дуже чітко можна прослідкувати саме оцю, оцю поступовість еволюційного розвитку. Оця уподібна крива – це те, що можна сказати, як кришталеві небеса, як то, що відноситься до далекого-далекого минулого. Ця уподібна крива – це те, що відбувається зараз, це чаша, в якій відбувається теперішній розвиток. І оця спіраль, де ще розвитку нема, він тільки намічується, це те, що формується як новий космос. Отака, таке графічне зображення знаку зодіака е, Козерога. І далі зрозуміло по тексту, що коли плід дозрів, коли відбулося, відбулося, я би сказав, відбувся екзамен того, що плід дозрів, про який ми поговоримо в заключній частині, тоді відбувається народження нового космосу. І це народження нового космосу відбувається вже в наступному знаці зодіаку, який має отаке графічне зображення. Це знак зодіаку, як ви бачите, Водолія. І він вказує на те, що відбувається розділення. Розділення, як діляться клітини. Тобто старий космос, те, що творилося в старому космосі, мати коляда народила новий космос за рахунок цього розділення. На сьогодні це все. В останній заключній серії ми підведемо загальний аналіз всіх дванадцяти знаків зодіаку, зберемо це все докупи і прослідкуємо послідовність, як з одного знаку зодіаку розвиток переходить в інший графічне, і, і як це відповідає тексту е, міфу, легенди, поданий, е, який написаний Сергієм Плачиндом. Дякую за увагу.